4 квітня відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки.
Заблукав служба порятунку. Скорочено ДСНС. Можуть бути різні. Дітям дуже подобається, щойно хлопчик вийшов і сказав: "Дякуємо, це був найкращий наш урок". Дітям подобається, тому що це інша обстановка, вони не сидять в класі, вони прийшли в крутий великий автомобіль, їм розповідають правила безпеки не їх вчителі, а представники служби порятунку і поліції. Тому вони завжди в захваті, у них дуже багато запитань, навіть не завжди маємо відповіді для них.
Ми розповідаємо про мінну небезпеку, про небезпечні території, правила поведінки, а також про поведінку під час артобстрілів і стрілецьких обстрілів. Сьогодні наша локація саме присвячена стрілецьким обстрілам і артобстрілам, тому ми розповідаємо діткам, як себе правильно поводити, як реагувати і що слід робити в першу чергу.
Ми завжди радо приймаємо участь в усіх заходах, куди нас запрошують наші партнери ДСНС. І взагалі ми маємо дуже багато локацій по місту, де ми працюємо з дітками, граємо з дітками, розвантажуємося, граємо в спортивні ігри, знімаємо наш стрес, піднімаємо стресостійкість в наші такі непрості часи і підіймаємо настрій.
Наразі такі заходи для нашої гімназії є дуже актуальними, тому що, незважаючи на онлайн навчання, класні керівники, вчителі, предметники завжди акцентують увагу на безпеки, на мінній безпеці. Ну і враховуючи те, що в місті Запоріжжя розпочався тижневик мінної безпеки, що 4 квітня Міжнародний день з мінної безпеки, діти і батьки із задоволенням відгукнулися і беруть сьогодні участь в цьому заході.
Слава Україні!
Запорізька Січ, це круто!